Ребята, всім здорово! Я сьогодні продовжую виживати в Майнкрафт хардкорі. Да, от, ну, я собі скін поміняю, як вам, ну, типа, я фанат One Piece, тому Луфі Гір 5, ну, не здивуйтесь. Так, і сьогодні в мене по плану абсолютно нічого. <clears throat> Так, ні. Сьогодні ми спробуємо продовжити робити ту ферму, бо у мене більше особливо немає варіків, що мені робити. Тому давайте, напевно, зараз повалим свиней, відхилимося. Хоча в мене є там трохи м'яса, то давайте так відхилимося. Так буде трошечки простіше, скажімо так. Тільки мені тепер треба залізо десь знайти, бо я його, на жаль, матеріалізувати не зможу, господі боже, складне слово. Так, тепер давайте меч. Акуратненько так проходимо. Освітлюємо. Тут пусто. Заліза нема. Так, оце взагалі зараз щось дуже сміливо поступаю. Цього я не рекомендую нікому робити в світі хардкору, але оскільки я не хочу залишати вас без контенту, то мені прийдеться. І, до речі, сорян, що так відео довго не виходили, ну, шукав ідеї. Але я поняв, що треба продовжити цю рубрику і, коротше, дороблю, як ви бачите. Так, 4 смолоскипи, це на ліву руку. Отак от акуратненько проходимо. Ну як акуратненько, відносно. Як сказав Ейнштейн, все відносно. Так, ух ты, елки-палки. Спокойно. Нет. Я сейчас ляжу просто, якщо я не втеку. Втечу. Аккуратно. Я без звука граю, це моя рокова помилка. Де цей кент? Ось він. Ух ти, елки-палки. Ні, от зараз я реально ляжу. Ні, я без щита на нього не піду. Ти куди пішов ти? Вася, ти що твориш? Ух ти, елки-палки, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені дві стріли, і я прям, ну, без прикола ляжу. От, типа, прям реально. У мене хп рівно на дві стріли. Так, ні. Кстати, оця свинюшка у нас буде Тарас. Та ти прикалуєшся. Ні, все, я манал туди йти. Короче, будемо десь в іншому місці залізо шукати, тому що це повний капець. Так, картоху похавали, полетели. Спробуємо там облутать. Так, у нас тут овечка. Оп, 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 оп.
Ух ти! А ти як сюди попав? Він не знає. Окей, я в принципі теж. І, до речі, ребят, я за кадром в цьому світі не грав, ви можете помітити, що у мене лут такий самий. Ну, прям реально, я чекав, поки буде змога зняти продовження і знімати далі, але вже з вами. Так. Подивимось, тут під водою нічого нема. А ні, магма є. Якась аномально велика підводна печера, куди я не полізу поки що. Спойлер, я думаю, що до кінця відео я в неї все-таки полізу. Тільки мені все одно треба відхилитись, то по-любому. Угу. Залишається питання, а чим? Так. Ух ти. Так, я овечок не дуже хочу гасити. Бо по факту мені вони поки що взагалі не надо. Тому овечок поки що валить не будемо. Побіжимо в хату, скрафтим сундук. Я сподіваюся, що в мене він є. І дерева вистачить, бо я чесно не запам'ятовую кількість ресурсів в моєму інвентарі. І це, напевно, мій косяк. Угу, понятно, у мене їх нема. Вау. Каменеріз. Так, отут у нас другий поверх є, нормально. Так. І що мені треба? Сундук. Бенч. Скриня є. Так, і скриню ми хай присобачимо на другому поверсі, хай. Отут стоїть. Оце пушечне місто. Так. Тут. Тун, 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 тун. Все, 9 хлібин. Мені цього поки що вистачить. Так, і тепер мені треба трохи відхилитись, бо я тут реально. Мені б тоді одна стріла, і я реально. Я просто б там на місці подох. Так. А тому я не знаю, куди мені тепер йти, що мені робити з тим залізом. Оце, до речі, плоди. Ух ти, ёлки-палки, що так лагає. Оце, до речі, були мої плоди трудів, які я копав для того, щоб той стовп побудувати. Якщо та фірма не буде робоча, я краще застрелюся. Ну, в Майнкрафті, звісно. Тому панда. Мені воно не надо. Так. Дуже дивно, що я так сильно лагаю. Я не маю так сильно лагати. Так, тут у нас тупікова ситуація. Я поняв. Так, у нас поки що ніч, то я побіг в хату. Ух ти. Коричневе яйце. Мені прям цікаво, чим воно від звичайного відрізняється, ну, типу, в крафтингі. Мені прям цікаво. Я тут Тараса снайпнем. У! Снайпер.
Пум-пум-пум-пум. О, трьохметровий амбал. Так. О, у мене залізо є. <laughs> О, у мене залізо є. Феєрично. Просто феєрія якась. Я не знаю, що у мене є залізо. Просто вообще. Знаток. Ніхто сказати. Так, даже на один трьохметровий амбал. Тут, походу, це, господи, село неправильно порахувало, і тут тепер будуть спавнитися такі чудики. Петя, здорово. Якщо я правильно пам'ятаю, то в минулій частині я його якраз Петя назвав, то, ну, буде так. Буде Петя. П. Петро П. Порошенко. Так, лутаємо дерево. Лутаємося, лутаємося, лутаємося. І з того, що я собі скрафчу, це кірка. Напевно, ну, кірка, щит. Я зараз подивимось, коротше, на що вистачить. Хоп, хоп. Ні, тільки так. Звідки в мене чотири кості? Ну ладно. Хай будуть, хай будуть. Перше, це мені кірка потрібна. Це сокіра. А, ладно, ладно. Хай буде. Поки що хай реально буде. Може, допоможе. А може, ні. Так, меч. Кайло. Ні, лопата хай буде. П'ятка зомбака не треба поки що. І бум. Щит готовий. Ну і тепер міняємо місцями з факелом. Ну все. Тепер я непереможний. Ну, я пішов в ту гору лутатися, тільки вже не на тій висоті. До речі, яка зараз висота? Ну, окей. Ну, це трохи високо, конечно, но допустим. <clears throat> А до речі, я б хотів під кінець відео побудувати собі нормальну базу, так що мені потрібен для неї. Це що таке, андезит чи діорит? Діорит, поняв. Значить, лутаємо діорит. Мені він поки що не треба. Але потім стане дуже потрібним. Я його краще зараз залутаю. А, і оце, господи, я не шарю, як оці ваші тупі руди називаються, які потрібні тільки для декору. Я реально не хз. Точніше, хз по факту. Я, ну, типа, не знаю. Якщо ви знаєте, на що вони іще треба, то, ну, розкажіть мені, будь ласка, про це в коментах, бо я прям не шарю. Ух ти, конечно, тут стак можна налутати і не один. Тільки мені все одно його треба обтьосане буде зробити, так що мені треба багато.
Так, отак, отак. У мене вже, ну, так підрозходувалась кірка із сумного. Да. Ладно. Все, стак є, поки що можна закінчувати. Хоп, хоп, хоп. Все, вилізли. Тепер погнали щось шукати, вон свиня коричнева. Я реально, я вважаю це максимально тупим оновленням, але в оновленні там, де додали ведмедів, ото була пушка. От реально, то було краще, ніж оце. Кому ті свині треба і корови? Усім треба ведмеді, якими по факту ніхто не користується, особливо, я не знаю, взагалі на що їх додали. Ну, краще б додали звичайних, які б на тебе просто по замовчуванню агрились би. Так, все. Залізли, тепер подхавали хліба. Ось село Татарівка, отам моя хата. Наче чітко. Тепер піднімаємося ось сюди. Я сподіваюся, тут ще є якась печера, якщо ні, то ні. Да зашибісь, їх тут нема. Клас. А, ні, ребята, короче, я з цього діоріта собі підлогу зроблю. Це понимаю, дизайнер. Да, і куди я зараз просто чешу, мені непонятно. Ух ти. Прикольно. Тут броненосця завалили. Цікаво, хто. Курка яйцями кидатись почала. Ну, прям як я до цього. Але оскільки вони мені не треба, курці, напевно, треба, я їх забирав в наглу. Мені по факту все рівно. Прям реально. Мені тотально без різниці. Забираю, то забираю, хай терпить. Хто питає, хто питає. Там ще одне село. Ух ти. Нічого себе. Погнали облутаємо. Угу. Звідси я не здохну. <laughs> Різковий. Ну, зате правду сказав. Так, піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося сюди. Хоп, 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 хоп. Ну, поки що йдемо сюди. Просто питання. На що?
Вау. Це буде дуже цікаво, я не розумію, на що я просто факел в пустоту кудись дів. Тут у нас заліза ніде немає, тому погнали далі. Ми все-таки ж село лутать, біжим. Може, голема одного загасим, подивимось по ситуації. От нормальний ліс. І дуже адекватне село. Дуже. Так, у нас тут скриня є. Є, бомжи. Тут що у нас? Ух ти. Єма. Все, вилазим. Зашибись просто. Мені здається, я переїду в це село. Це теж дуже дивно, але помовчу. Вже не будемо хейтити це село так люто. Хоча чому? Отстойне село. Так, давайте освітлимо територію і подивимось, наскільки глибоко вона йде. Я поняв, глибоко. Цього факта мені вистачає. І ще як бонус, отам гравій. Це просто вау. Так, ладно, я базу будувати, короче, між селами. Щоб і недовго, і не швидко. Звісно, тут логіка Майнкрафту. Тут трохи у них з города потекло, ну ладно. Може, їм так нормально. Здрасте, голем. О, це дуже хорошо. Тут забагана вода. Зашибись, мені з цього треба видобутковуватися. А я не хотів, може. А хто мене питає? Хто мене питає? Все. Нічого мене залутали, короче, ну, крім двох зерняток і ще чогось там я вже забув. Може, і нічого. Ай, короче, погнали. Погнали в рідну Татарівку. І будемо будувати базу. Так от, так от. Да. У мене знову голод. Вау. Вау. Так от. Let's go. Here you are. Water drop. Into water drop.
О, Петя гуляє. А може, Петя далі, я вже забув. Де хто? Ну, коротше, точно є Петя десь. Десь це прям дуже точно. Так от. О! Хто шукає, той знайде. Бенч. І. Клас. Один блок заліза. Спасибо. Спасибо, Моджинги. За що ви мене так не любите, ще й можна запитати. У мене з удачею явно щось не так. Так, ну і давайте викопаємо фундамент для майбутньої бази. База буде поділятись на колони, а тому мені треба фріленд. Наприклад, тут хай буде. Колони у нас будуть 5 блоків, тобто копаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Отакий у нас квадрат буде. Це у нас буде підлога колони. Так от. Угу. Зашибись. Забудовуємо це все. Підлога у нас буде чітка отака. Це кераміка. А, вон Петя гуляє. То, виходить, був не Петя. А, да, то не Петя. Та ви що, на приколі? Я спать хочу. Це ліжко заблоковане. Ну да, мені блок на лице впаде, ну ж типа, що ви хочете? Щось не так? Мені просто цікаво, ну так запитав. Так, мені тепер треба чисто продумати, а з чого у мене буде основна база? Мені прям цікаво це продумати буде. Так, давайте відступ зробимо. Так, ні, спочатку підрівняємо територію, бо це незручно. Хоп. Я думаю, от на цьому блоці можна завершити. Ух ти, там дуже рідкий біом. Це реально рідкий біом теракотовий. У мене ще й нормальний спаун, походу. Два села і рідкісний біом. Прикольно. Да, і у мене закінчилась земля. Просто вау. Ладно, далі копаємо. Так. 5 штучок землі. А де короче. Так, тепер мені треба. Скільки блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, у нас тут 5 блоків. Тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Все. Викапаємо це під ноль.
Є. Все. Це зламали. І давайте підемо сюди. Тут у нас буде основна територія бази. Оце все ламаємо. І хай база буде там 9 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Два, три, чотири, п'ять. Я думаю, це все можна, в принципі, під ноль знести. Або хай база взагалі не рівна буде. Айде, короче. Отак от тут все зносимо. Лопата щас дуба дасть. Прям дуже скоро. Да. Ладно, давайте далі вже долутаємо руками. Потім піду нову лопату крафтить. Якщо взагалі я це буду робити. А це взагалі не факт, типу. Бем. І все. Ну і тепер мені просто фізично не вистачить блоків, щоб заповнити цей куб. Тепер мені треба туди блоки відступити. Це скільки раз, два, три, чотири, п'ять. Мало якось, ну ладно. Давайте довше зробимо і отак от зробимо. І ще один блок закрили. Тепер мені тут просто треба буде зробити і все. Тому мені і далі потрібен діорит. Ніколи не розумів сенс цього блока, але зараз, походу, все ясно. Так, де в мене та штука була? Я забув, чесно кажучи. Вот. Ось це залежа діорита аномально великого розміру. Аномально великого. Так, ребят, ну і щоб не втомлювати вас великою кількістю контенту, то всім велике дякую за те, що переглянули це відео. Всім гарного дня, пока!